Вітаю! І сьогодні пропоную приготувати мереживні сирні кошики, які ідеально, як на мене, та оригінально підходять для подачі салатів як м'ясних, так і фруктових. І для приготування закуски сирних кошиків нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, сир твердий, ананас, кукуруза, майонез, листя салату і м'ясо курятини. Воно може бути як варене, так і копчене або запечене. І також вершкове масло і горіхи. Сир натираємо на дрібній терці і на добре розігріту сковороду викладаємо по центру сковорідки сир діаметром близько десяти-дванадцяти сантиметрів. І на слабкому вогні розтоплюємо його до повного розплавлення. Коли сир повністю розплавився, знімаємо сковорідку з вогню і даємо буквально декілька хвилин, щоб сир охолов, і таким чином він схопиться і буде триматись купи. Для швидшого охолодження можна поставити сковорідку у посуд з холодною водою на одну хвилину. Буквально через декілька хвилин, коли сир трішки вихолов, він починає застигати і триматись купи. Тепер беремо його, акуратно піддіваємо і знімаємо із сковорідки. І верхньою стороною накладаємо зверху на рюмку. Серветкою накриваємо і гарно так притискаємо. Краї залишаємо, а низ так притискаємо до рюмки. Сформовані кошики ставимо в холодильник для повного застигання та охолодження. І так робимо з усіма іншими кошиками. Сковорідку мити не потрібно. Насипаємо сир на середину сковорідки діаметром десять-дванадцять сантиметрів і розтоплюємо його.
І поки охолоджуються корзинки, приготуємо начинку. У мене це запечене м'ясо, можна, звичайно, використовувати варене або прикопчене. Нарізаємо на слайси товщиною близько пів сантиметра і потім на кубики. І викладаємо в посуд. Далі ананаси. От в мене шматочки ананасів консервованих. Тож я беру ці шматочки і розрізаю іще навпіл. І також додаю до м'яса. Горіхи підсмажуємо і отак ножем трішки подрібнюємо. Підсмажую для того, щоб був смак смаженого горіха, не смак сирості. Також додаємо нашу масу. Додаємо кукурудзу, майонез та перемішуємо це все до однорідності. І вже повністю охолоджений та застиглий кошик беремо акуратно і знімаємо. Завдяки тому, що сир у нас має п'ятдесят процентів жирності, воно гарно знімається із рюмки. У нас виходять отакі кошики.
Тепер готові сирні кошики кладемо у блюдо і будемо їх начиняти. Для початку прикрасимо листям салату, яке ми покладемо як на дно кошика, так і на його боки.
І викладаємо салат. Салат можна використовувати, звичайно, любий на ваш смак, як м'ясний, так і фруктовий. От у нас вийшла така смакота, така закуска в гарній подачі. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.